Starfield, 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 Starfield. Я теж пограв. Та я хочу сказати, що це зовсім не те, що я очікував від величезного всесвіту з тисячма планетами. Насправді в мене виникло стільки питань до цього проекту, що я вирішив записати відео про цю космічну пригоду, щоб, можливо, заощадити ваші гроші, якщо ви збираєтесь купляти ось це. Велике дякую тим, хто вже підписався на наш канал та приєднався до нашої спільноти. Ну, а починати. Я не бачу жодного сенсу навіть розповідати про те, хто випустив цю гру, скільки років її чекали та скільки було вкладено у маркетинг до релізу. Обсяги реклами були настільки великі, що вона зацікавила навіть мене, людину, яка дуже вибірково відноситься до ігор та дійсно полюбляє не так багато тайтлів. Я хочу також відзначити, що те, що я зараз буду розповідати, не зайде фанатам проєктів Bethesda, до яких я не відношусь. Тож, якщо ви відноситесь до них, тримайтесь, зараз я буду розповідати, що, на мою думку, не так зі Starfield. Особливо після того, як Тодд Ховард під час інтерв'ю IGN сказав, що Starfield перенесе вас у свій всесвіт, як Red Dead Redemption 2, яку я дуже полюбляю. Та я не збираюсь у цьому відео розповідати про те, що тут є різні баги, бо розумію, що гра тільки вийшла, то розробник буде це все фіксити. Хоча, як на мене, це теж так не повинно бути, якщо ви вже продаєте її за full price. Бо так ви робите з перших гравців безкоштовних бета-тестерів. Почну я з гарного. Графічна складова гри мені сподобалась. Так, є у багатьох людей питання до того, що у 23-му році вона могла би бути красивіша, але, знаєте, я це відео вирішив записати не тому, що тут погана графіка. Загальне враження особисто для мене непогане, можна довго заліпати у деталізовані локації, але я зараз тільки про закриті невеличкі локації, бо на відкритих, наприклад, якихось планетах, якщо дивитись загально, то файно, а якщо зупинитись та розглядати щось, ну якось воно вже не прикольно. Чи в іграх про космос не потрібно дивитись на рослини на землі? Тут якась дуже контрастна різниця у текстурах в різних локаціях. Та й наповнення самих планет, яких, як говорять, тисячі, ну таке. Я тут думав, що можна буде де завгодно приземлитись, знайти щось цікаве, а виявилось, що на кожній з них є певна локація, так вона досить велика, але ти можеш потрапити тільки на неї. Та й наповнення в багатьох випадках мінімальне. Ну ось подивіться, це, наприклад, планета Земля. Можливо, це типу реалізм, ну великі пустоти, там щось трапилось, ось так виглядає наша планета. Але це просто якось нудно. Тим паче тут немає транспорту та треба ходити пішки. Або потім, коли вже буде, використовувати джетпак.
який, до речі, не літає так далеко навіть у порівнянні з тими, що зараз існують у нашому світі. Так, є планети там, де є фауна, але це все виглядає досить однотипно, та я не можу сказати, що тут можна провести так багато часу, просто мандрує по якимось планетам, як ти мандруєш по тому ж Red Dead Redemption 2. Але у цій грі про космос ви проводите більшість часу у приміщеннях, в яких, знову ж таки, на мій погляд, все добре. Та в них приємно проводити час у пошуках чогось серед тонн різноманітного лута різної ступені корисності. За це можна окремо похвалити Starfield, бо коли ти можеш взяти більшість того, що бачиш перед собою у приміщеннях, це як мінімум цікаво. Так ще й кожен предмет має свою ціну, тобто ти все це можеш продати, та інколи навіть за непогані гроші. Але з іншого боку, у цим всім різноманітті можна легко прогавити щось цінне. Так, це реалістично, нема питань. Але особисто мене це збивало з пантелику, то я постійно носив з собою більше, ніж може нести персонаж, що приводить до більш швидкої втрати кисню, перенасиченню СО2 та зниженням швидкості рухів. Бо на початку гри я не розумію, наскільки важливі різні предмети та що мені потім знадобиться для крафта. Гра це не пояснює. Тут я хочу зробити ремарку та розповісти, на чому ж я грав у цю гру. Це ноутбук Lenovo Legion Pro 7, на якому я програв вже більше 50 годин у різні проекти, а також ще працював у пакетах Adobe, набирав сценарії та останні тексти та просто насолоджувався роботою на потужному ноутбуці. Працює він на процесорі Intel i9 13900H та відеокарті Nvidia GeForce 4080, має 32 ГБ оперативної та 1 ТБ постійного накопичувача, звісно ж, це SSD. Також хочу похвалити його за гарний 16-дюймовий дисплей з частотою розгортки 240 Гц. Про цей сучасний та потужний ноутбук можна дізнатись за посиланням у описі до цього відео. Ну а ми продовжуємо розбиратись, що не так зі Starfield. Повертаючись до того, наскільки ця гра незрозуміла та навіть не намагається бути зрозумілою, хочу показати на прикладі. На початку гри ви повинні створити свого персонажа. Конструктор зовнішнього вигляду неймовірний для тих, хто полюбляє з цим займатись. Але потім вам потрібно обрати перки та бекграунд вашого перса, серед яких є навіть відносність до різних фракцій. І тут у мене стає питання: а як я повинен здогадатись, чим вони відрізняються? Гра нам ще не дала жодних пояснень, та ти не розумієш, наскільки це вплине на проходження. Причому тут не концептуальний вибір, ти обираєш чи добрий ти, чи поганий, а якісь загадкові речі для початківця.
Може, це впливає мій невеликий бекграунд у RPG іграх та більш продвинуті ігроки відразу все зрозуміють. Але що то виходить, якщо так, то я не зможу нормально пограти у Starfield, чи що? Я впевнений, що тут можна написати в коментарях, що це складна гра для мого розуміння, але ось вам ідейка. Чому б не почати гру без цього вибору, хоча б трошки познайомити гравця зі світом гри, роз'ясувати, які фракції є, як цей вибір може вплинути на подальшу гру, а потім просто зробити ще одну ось цю текстову сцену, яких в грі тисячі, та запитати в мене про моє минуле. Та вже з цього моменту NPC зможуть якось відігравати відношення до мене, вже враховуючи мій бекграунд. Невже так не було б зрозуміліше? До речі, стосовно цих всіх розмов, яких реально в грі дуже багато. Вони реалізовані прикольно, можна отримати багато корисної інформації від NPC, з якими ви можете поспілкуватись, та те, що ви будете відповідати, дійсно впливає на ігровий процес. Особливо мені сподобалось, як це впливає під час конфліктних сцен, де від ваших відповідей може залежить, буде ось зараз прям стрілянина, чи все ж таки все вирішиться дипломатією. Це взагалі окрема гілка прокачки персонажа, та це прикольно. Та додам, що незважаючи на те, що я непогано знаю англійську, в цю гру бігати я не зміг. Знайшов український переклад, якого офіційно немає. Встановлюється легко, але він машинний. Десь іноді може не точно переводити, але для мене стало все одно краще, ніж англійською. Посилання залишу у описі. Далі давайте про відкритий всесвіт. Ось це просто, ну, я не знаю, його ж немає взагалі. Є тисячі локацій, але єдиного всесвіту немає. Після десятка годин у грі в мене почуття, що я актор у театрі, який грає на фоні різних декорацій. Причому це ж розробники розуміли, що буде саме так. Навіщо було розказувати, як ми цікаво будемо вільно подорожувати по планетам у космосі, якщо ви без завантаження для зміни локації у будівлю зайти не можете? А ще не можете відлетіти від планети, бо її орбіта – це теж окрема локація. Та не можете навіть з орбіти підлетіти та висадитись на планету, бо сама планета – це навіть не 3D-об'єкт, а просто кругле зображення. Взліт та посадка – це просто відосик з загрузкою. Ну таке. Я очікував, що політаю по сонячній системі, а полетав у великому пустому басейні, у якому є грані. Так, тут не може бути повного реалізму, бо подорожі між планетами, якщо це робити реалістично, займуть дуже багато часу. Але щоб це настільки був стислий простір та однотипні анімації пересувань, я не очікував. Взагалі можна пересуватись з будь-якої планети на будь-яку планету, навіть не керуючи своїм кораблем. Ну блін. Те саме пілотування кораблем, ну, шляпа повна. Якось незграбно, нецікаво, немає почуття переміщення, якось воно все таки як овочі у супі плаває кудись та все. Можете сказати, що це все пов'язано з тим, що гра побудована на не новому двіжку? Ну, реально? Це оправдовує гру, яка вийшла у 23-му році та коштує у стімі 1699 гривень за стандартне видання? Так ви ще й безкоштовні бета-тестери для них? Так, ну добре, може тут якийсь крутий сюжет?
Якщо його кратко описати без спойлерів, то головний герой літає, а якщо все ж таки говорити, як є fast travel по різним декораціям, та збирає якісь уламки, від яких його люто штирить, та збирає їх на базі. Це і є цікавий сюжет? Чи може сюжети фракцій цікавіше? Я, чесно кажучи, не дійшов до них. Говорять, вони цікавіше, ну блін, чому вони цікавіші, ніж загальний сюжет? Так, тут є торгівля, можна збирати ресурси на різних планетах, розвиватись, але це ж начебто зроблено вже для якоїсь спільноти, яка хоче у цьому всьому ковирятись, а не для тих, кому взагалі цікава космічна тема. Скажете, це фішка ігор Bethesda? Це, до речі, стандартне виправдовування для тих, хто грає у Skyrim чи Fallout та розуміє концепцію цих ігор. Але я вважаю, це просто виправдовування. Головна сюжетна лінія повинна роз'яснити усі механіки та познайомити вас зі всесвітом. Але тут вона це не робить. Та виходить, що ця гра створювала для фанатів Bethesda, які будуть у цьому всьому розбиратись, та робити потім купи гайдів на YouTube. А ще трошки пізніше кучу модів, щоб зробити цю гру більш грабельною. Трошки позитивного додам. Ігровий дизайн мені дуже зайшов. Одяг, зброя, кораблі, міста, приміщення. Ну прям дуже цікаво. У це точно було вкладено багато роботи та 100% більше, ніж на сюжет. Візуально відчувається інший всесвіт зі своїм стилем та дрібницями. Але давайте повернемось до поганого. В мене є велике питання. <laughs> Де мапа? Так, в нас є мапа космосу, хоча я краще назову каталог локацій. А де мапа на самих планетах? Ось я на першій планеті по сюжету, ви тут будете дуже часто. Та тут немає мапи. Ви можете подивитись ось це, навіть щось нагадує рельєф місцевості. Але де нормальна мапа? Ви ж зробили вулиці, тут реально можна заблукати. У чому фішка? Я розумію, коли так це виглядає десь на новій планеті, де ви ще не були та не дослідили її. А тут у чому ідея? Я стільки часу витратив, поки блукав по першому місту, що в мене знайомство з грою ледве не закінчилось у перші години гри, коли я потрапив у це місто. Мені це виявилось дуже незручним, особливо, знову ж таки, на початку, коли ти взагалі не розумієш, як дістатись до пункту призначення, який просто відмічений як синя точка. Я навіть спочатку вирішив, що це я не можу знайти, де нормальна мапа. А що з інвентарем? Як з цим розібратись? Чи можна було зробити ще більш незручним? Чи навіщо модери все зроблять? Ну, просто немає слів. Хоча є ще більш заплутана історія з прокачкою персонажа. Це, ну, для мене це просто жах. Ти навіть приблизно не розумієш, що тобі може знадобитись вже у найближчому майбутньому проходженні.
Так, можна подивитись гайди, можна знайти якісь імбові варіанти гілок, якісь поради того, що потрібно вкачувати на початку. Але, знову ж таки, чому ігроки повинні це шукати десь у інтернеті? Чому сюжет чи якось гра не пояснює, що нам дійсно потрібно на початку? Так, там є поради, що на що впливає, але що мені потрібно ось, ось, ось зараз? Я не розумію. Після всього сказаного хочу додати останнє. Я пограв у гру більше 10 годин та не побачив ще, звісно, дуже багато всього. Дуже багато механік, дуже багато локацій тощо. 100% після 100 годин будуть інші враження, я з цим не сперечаюсь. Але чому я у цій сучасній грі повинен грати стільки часу, щоб вона мені просто почала подобатись? Що це за приколи зараз? Ну ось гра починає відкриватись після 30 годин у неї. Це хто таке вигадав? У який момент це стало нормальним? Може, ти після 30 годин просто втягуєшся та не помічаєш усі ці приколи, які тебе бентежать перші 10? Розкривається сюжет? Ну тобто ця гра може зацікавити тільки сюжетом? Але точно не головним. Ну що ж, головний висновок мого відео буде у наступному. Коли я почув про цю гру, вона мені дуже зацікавила. Мені здалося, що подорожувати цими всесвітами, подорожувати планетами, виконувати різні квести, це буде дуже цікаво, що буде великий відкритий всесвіт. Але щось насправді ця гра не така, як її рекламували. Та вона набагато складніша, ніж я очікував. Та мені здається, що вона складніша не тільки для мене, а взагалі для усіх людей, які не прихильники ігор від Bethesda. Тож для себе я висновки вже зробив, грати я в неї вже більше не буду, тому що мені не подобаються ігри, в яких мені стає цікаво тільки там після 30-50 годин гри. Це, ну... Пишіть у коментарях, що ви думаєте стосовно цього питання. Також пишіть, що ви думаєте про Starfield. Велике дякую, що додивились відео до кінця. Якщо не підписались, обов'язково зробіть це зараз. Усім мирного неба та слава Україні!